Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітало лоша. Але подивіться, воно чомусь сумне. Лоша, що в тебе сталося?
Малята, у мого друга собачки Біма сьогодні день народження, і я вирішив подарувати йому повітряні кульки, бо знаю, що він їх дуже любить. Я дуже поспішав до нього, аж тут зненацька налетів сильний-сильний вітер, і мої кульки улетіли. І от тепер у мене немає подарунка для Біма. Я дуже засмучений і не знаю, що мені робити.
Не сумуй, друже, я знаю, як тобі допомогти. Малята, давайте зробимо нові повітряні кульки для нашого лоша. Давайте подивимось та скажемо, якого кольору у нас будуть кульки. Подивіться на цю кульку та скажіть, якого вона кольору. Правильно, червоного. А ця кулька якого кольору? Синя, розумнички. А ось ця кулька якого кольору? Жовта, молодці малята. А давайте ми з вами пригадаємо, що нам буде потрібно для сьогоднішнього заняття. Подивіться на цей малюнок та скажіть, що тут зображено. Правильно, тут є пензлик, білий аркуш паперу, серветка, клей та клейонка. Але, малята, якщо у вас щось не буде виходити, попросіть допомогу у своїх батьків. А зараз, перед тим як розпочати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.